Пані та панове, бажаю здоров'я, з вами Ірина. Сьогодні разом з вами ми зробимо таророзклад, і цей таророзклад буде присвячений старшій дочці Путіна. Чому саме вирішила я його зробити, оскільки вона е, каже, є така легенда, що вона є одним із конкурентів на владу, тобто не тільки Мантурову, який, про Мантурова я вже робила відео, який має вплив і дуже є фаворитом нинішнього правління Путіна, а також дочку, дочку продвигають, можливо, з метою зміни влади в монополістичному стилі. Тобто, щоб, як знаєте, при царях була монополія, то, звісно, мабуть, в такому стилі, в царському, в імператорському чи там в королівському стилі намагаються продвигати, проштовхувати владу Путіна надалі, оскільки ми знаємо, що якби не була воєнізована Росія, все-таки крісло під Путіним потріскує. Звісно, що вже так не афішують, а показують цю міць. Вони з'єднались з Америкою, і тепер вони, виявляються, союзники, а не вороги. І так далі. Дивимося це питання. Перед цим, як почати свій таророзклад, хочу побажати всім-всім українцям, всім людям, хто мене дивиться, щастя, здоров'я, терпіння. Бережіть, любіть один одного. Разом до перемоги. І так, дивимося про е, Марію Володимировну Воронцову. Чому саме Воронцову? Оскільки, якби вона була Путіна, то, звісно, було б до неї багато, знаєте, питань. І вона, коли навчалася, то зміня... змінювала своє прізвище, ну, під різними іменами вона навчалась секретно кілька разів. І от одне з нього, з цього прізвища є Воронцова по документах. Документи зробити не проблема. Переписати свою біографію так, щоб це було вигодно, вигідно для політики, також, хто не в курсі, хто думає там, що це неможливо, це можливо і, на жаль, в будь-якій країні, яка є в світі. Можна сказати, що так. Воронцова останнім часом активувалась, вона взагалі лікар за освітою і, звісно, там під час обстрілів В С У, як було сказано, на лінії фронту, чи там тою отримала контузію, виносила поранених. Отака є легенда, знаєте. Я чула ще іншу легенду, коли дама в, в типажі, так як типу я, тільки в формі і в капронових колготках, вона розповідала, що сиділа там у ямі півтора на півтора метра, і там їх сім чи вісім чоловік сиділо. Так, звісно, можна фантазувати будь-що, ну хоча б трішки, щоб було схоже на правду. Тому що я не знаю, як вони там в голові один на одного сиділи, чи як, і ну, це дурниці, дурниці, можна сказати, як і те, що Воронцова на собі виранила, виносила поранених, отримувала контузію. Хто не знає, контузія – це дуже великий стрес, і він має свої наслідки, якщо його не лікувати, її контузію цю. Звісно, багато людей вже в Україні пережили по кілька, а хто вже і, мабуть, сягнуло десятків, ну, десять, наприклад, чи там скільки контузій. Звісно, людина може переживати багато контузій, але бажано лікувати, щоб були менші наслідки. Так от, у нас, виявляється, Марія Володимирівна теж, або Владимировна, Володимирівна це по-нашому. І так, чи являється вона дійсно кандидатом на владу Путіна, чи буде дійсно вона наступницею? Дивимось питання на картах Таро. Ну, поки що це більше існує як проєкт, оскільки так само, як проєкт Мантуров, так проєкт Воронцова, оскільки ще Путін являється живим, в лапках, чи живим, чи не живим, ну, позиціонують як його живого, тобто двійники ходять і все гаразд, зброю виготовляють у максимальних кількостях в Росії. Так от, тут є ще проєкт, це не являється закінченою метою, і її, можливо, розглядають тільки із-за впливу, ну, за влади, щоб нею так само можна було керувати, як і Мантуровим. Тобто залишиться людина, яка керує зараз двійниками, і її дійсно розглядають як один із проєктів. Чи вона дійсно прийде до влади? Бо я казала, що було б дуже непогано, якби в Росії була жінка. Жінка б там вирішила багато питань по владі, але вийшов по виборах, на виборах вийшов Путін, а не жінка. І війна в Україні продовжилася надалі. Ну, звісно, вона перекинулась і на Росію.
То, звісно, для вирішення цієї ситуації в світовому вигляді, ось карта світу, є моменти, оскільки вже Росія, ну я вже не побоюсь такого слова сказати, хоч у них там і налажено, зроблено виробництво зброї, і все проплачено, і вже повернули легку атлетику, і все це зробилось мовчки, і вже ніхто не бойкотує і не сперечається. То, звісно, гроші тут мають властивість закінчуватися, як і будь-кого. Розумієте? Тобто казна російська, вона не являється бездонною. Санкції, як вони хай там в обхід вони роблять, ну це виходить в обхід робити санкції, всі ми розуміємо, що це набагато дорожче. Знову таки за війни, із-за великої гарячої війни, в якій неможливо знайти на даний момент, вирішити конфлікт, його намагаються шукати, я й казала, що шукатимуть, але е, на даний момент варіант цей розглядається тільки як проєкт. Для цього проєкту, щоб от таку склали легенду, щоб все було красиво, чому саме вона не менша? Бо менша менш схожа, вона схожа на батька також, але старша більше схожа на батька, в неї така подача мови дуже схожа і, як то кажуть, не потрібно робити тест Д Н К. До речі, зараз вона носить прізвище ще чоловіка взяла офіційно Фаасен, і саме в неї тепер два прізвища офіційних на даний момент. То саме з-за того, що народ буде сприймати її як і Путіна, оскільки вона на нього дуже схожа, то є така задумка, щоб не тільки Мантуров, який теж, до речі, чимось схожий на Путіна, так, один та в ту, ту одну лінію типаж, щоб це не було таким стресом для росіян вибрати повний прототип, так як Нємцов, наприклад, він був повний прототип Путіна, то, звісно, розглядають, розглядають цей момент. Чи досягне вона перемоги у виборах в випадку того, як Путін зіграє в ящик, він вже сто разів зіграв в ящик, ніяк не зіграє тільки. Чи досягне вона перемоги? Зараз дивимося це питання. До речі, дивимося ми на чорних картах Таро, це питання. Ну, оскільки вона являється молодою, ну їй там скільки, сорок років, з вісімдесят п'ятого року, сорок років їй, то Це є питання часу, ще не знають, коли прибирати Путіна. Там, скоріш всього, що в кінці двадцять шостого року, я казала, будуть його по ньому вирішувати питання. Можливо, я помиляюся, але так по картах випадає. То, звісно, для зменшення конфлікту е, можуть вибирати в якості маніпуляції маг е, цю особу. Тобто, е, чи вона досягне перемоги, то я вам скажу, що, мабуть, все-таки вони оберуть чоловіка. Я думаю, що все-таки дочка Путіна так і залишиться проектом. По-перше, в монополії більше, і взагалі в світі жінка як не намагається боротися за свої права, саме чому жінки борються за свої права, оскільки дуже важко вибороти право бути, вибороти право бути е, сучасною жінкою в цьому світі. Дуже важко досягти кар'єри навіть зараз в сучасному світі жінці, набагато важче це дається. І народ Росії, скоріш за всього, жінку президента може бути таке, що не сприйме, навіть якщо це буде донька Путіна. То вищі ешелони влади, вони наглядають за цією ситуацією, вони зробили таку легенду, яку робили для Путіна. Там він святий, його дідусь, який брав участь у Першій світовій війні. Він там, німці ж тоді воювали з росіянами, то ну, там багато воювало, так як і зараз є, ну, саме в оцей момент в Першій світовій війні, коли дід Путіна воював проти німців і був поранений німець, він його сам поранив. От така легенда. Сам поранив і сам вночі приліз і перев'язав, врятував йому життя. Як він там стільки годин стікав кров'ю, невідомо, і вижив по російській версії, але росіяни це з'їли. Як би сказали, класний дідусь був у президента, і президент наш класний. Саме тому розглядається вищими людьми цей проєкт. Ну, знову таки, скоріш за всього, що буде обраний чоловік. Тому що для сприйняття, для сприйняття росіян вважає влада, яка зараз керує, яка зараз керує Росією, Російською імперією або сучасна назва її Федерація, то вважатиме так, що буде краще, якщо пройде чоловік. Вони виставлять цю кандидатуру. Ця кандидатура може бути, що на виборах уже після кончини так званого діючого президента.
Але, ви знаєте, скоріш за всього, що, бачите, все одно для світу було, для Росії, якби у Росії була жінка, її б краще приймали в політиці, ніж чоловіка. Чому я так кажу? Ось світ. Світ. Видно вам чи ні? Зараз я окремо візьму карту. Ось світ. Так? І ось жінка стоїть. І все-таки було б набагато краще, було б набагато легше і не було б оцих перепон, що тут зображені, так? Для сприйняття, для сприйняття жінкою, ну, для сприйняття в політиці в світовій. Тобто, якби була жінка обрана, ну, скоріш всього, що все-таки зроблять ставку на чоловіка. Мантуров це не Мантуров. Ну, мабуть, все-таки сучасне суспільство російське ще не готове до, для, до таких змін, як зміна статі у владі. Тобто, може бути в політиці жінка, але на посту президента все-таки вирішать, мабуть, залишити чоловіка. Хоча для е, проєктів, якщо по-людськи розібратись, то було б краще, якби із конкурентів, хто буде балотуватись на пост президента, була б жінка. Це було б набагато краще. Але місцева влада, скоріш за всього, що вирішить по-іншому. Я навіть візьму колоду іншу для уточнення своїх слів. Так, є два конкуренти, жінка-чоловік, потім ще будуть обдумувати іще одну особу, тобто більшість буде конкурентів для чоловіків, більшість буде конкурентів чоловіків, кандидатів, не конкурентів, а кандидатів на посаду нового президента Росії. Але жінка, і в тому числі жінка, але все-таки, мабуть, суспільство не готове. Башня, це ж на майбутнє все стоїть, це не на зараз, щоб ви розуміли. Це я вам розказую за майбутнє, яке буде.
Буде. Я чи буду, чи не буду, а майбутнє буде. Так от, оце башня розчарування з приводу того, що не обрали жінку. І взагалі, ну, біля жінки ось і біля молодої особи, тобто будуть кандидати, які молодші, їх також не оберуть. Теж можна було б вибрати. Тобто біля оцих кандидатів молодих, ну, молодої і просто жінки стоїть башня поряд, недалеко. Тобто, скоріш за всього, що буде обраний чоловік. Ну, аби, а якби була жінка, ось туз пентаклів, було б стабільніше. А якщо чоловік, то десятка мечей. Ось я так ні, задала питання. Тобто, виглядає ситуація таким чином, що жінку можуть розглядати, але всі карти жіночі перевернуті. Це проєкт, звісно, є, його не виключають. І саме тому склали таку легенду, що вона там вже й контужена, і що вона там героїня року і так далі, і тому подібне. Але із того, що вона є героїнею року, більше з цього, мабуть, не вийде нічого. Тобто вона, можливо, там буде замом якимся, віце, вона не буде стояти в тіні, скоріше за всього, що її можуть двигати по кар'єрних сходинках, але не до найвищої точки. На найвищу точку, скоріше за всього, що влада обере чоловіка, не жінку. Вони ще не знають точно, вони ще зайняті війною, але, скоріше за всього, що вірогідність того, що пройде старша Путін, дочка Путіна, знову повторюсь, мінімальна. Тобто, ось, це, це є секрет. Жінка, для неї двері закриті до влади, до великої влади, до безмежної влади. Тобто, те, що вона може сидіти біля, це можливо. Але керувати так, як Катерина Друга, навряд. З вами була Ірина. До наступних зустрічей. Цьом-цьом, папа, побачимось. Слава Україні!